Доброго дня вам, всім, хто дивиться, хто зайшов на цей канал, хто зустрів мене. Буду в зеркало дивитися, да? Вам так буде зручніше, мабуть. Показую вам правила поводження в готелі. Після того, як ви відбули і збираєтеся додому, як треба себе вести. Бо я зустрічала багатенько відео, де наші люди, слав'яни, я маю на увазі, в Європі, будучи в готелях, прибирають все. Тобто хочуть показати себе з хорошої сторони, але тут це не діє. Так робити не можна. Я сама працювала в готелях, і для мене самої це було таким диким таким сюрпризом, як так. Але це саме так. Так от розказую. Якщо ви вже залишаєте готель, у ванній кімнаті ми знаходимося, всі рушники, якими ви користувалися, треба кинути на підлогу. Ось так повинно бути. На стінах ніяких, на, на поличках ніяких рушничків. Ось так ви повинні залишити ванну кімнату. Ось ми тепер в спальній кімнаті. Оцей рушник не був тронутий, тому ми залишимо його так, як він був. Це значить, що цей рушник не був доторканий. А от постіль повинно отак залишити. Абсолютно так, і ще гірше перевернути. Скидати білизну не треба, але залишити ось так, як є. Нічого складати, вирівнювати, залишати після себе рівненький прямий слід не варто. Це неправильно. Ще раз повторюся, <laughs> я сама працювала в готелях, і тут такий порядок. Бажаю вам хороших, хороших днів, хороших думок і хороших правил. На все добре.